Це що таке? Так, це якась кнопка, не знаю. Тут зарядка. Так, а зачем зарядка, якщо у нас тут батарейки? Я думав, він на акумулятор. Я бачив цей відсік, я думав, тут акумулятор. Але він на батарейках, тобто, скоріш за все, це аля щось для поїздок, для тревелу. Щоб ти кинув сумку, якщо там у дитини астма або щось таке, їй постійно потрібно такі процедури робити, або алергія, наприклад. Хоп, подихав, зробив, положив. Компактно, обережно, ну, в принципі, окей. Так, це сюди. Подивимось, скільки це може коштувати, бо той небулайзер здоровий, він коштує 1200 гривень. І ми так подумали з дружиною, що, ну, вона у мене алергік, що це буде доречно для неї, і залишили його собі, то вона іноді ним користується. Скільки цей буде коштувати, я не знаю. Ну, можливо, десь в діапазоні 300 гривень він може коштувати. І якщо так, то це знову ж таки непоганий профіт. Так, давайте далі відкриємо ось цю. Так, загадкову. Ладно. Якась схожа на цей. На настолку. Бачите? А, судоку. 3 плюс. Судоку, щось трішки її приплюснуло. Так, як воно виглядає? Прикольно. Я, до речі, в судоку не вмію грати. А, ну вона повністю нова. Прикольно. Фішки. Поле.